Готуємося до свята, а ми, в свою чергу, зустрічаємо вже третіх гостей у нашій студії. Як і казали, до нашої студії завітали представники театру вогню «Salamander». Це Христина Чернявська та Вікентій Рудов. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Як ранок розпочався?
Чудово.
Хорошо.
Ну, не так уже і рано, тому що до студії ви завітали вже такій пізній порі.
Уже треті наші гості.
Театр вогню «Salamander». Христю, я знаю тебе дуже давно, знаю, що ти дуже давно вже захоплюєшся, як ти мені колись сказала в одному з інтерв'ю, хворієш вогнем. Але коли був створений саме театр?
Театр, по суті, як прототип театру, почав створюватися з нового року. От буквально з 2011-го. Уже повністю зарекомендували ми себе вперше на Параболо Фесті. Це був виступ в рамках аудіовізуального шоу Secret World of Music. Потім уже був виступ на Студреспубліці 2011 року. І от нещодавно ми були на Солярісі, фестиваль електронної музики в СМТ Солотвино. От, в принципі, от 3 місяці, можна сказати, як ми функціонуємо як театр вогню. Тобто вже розроблений логотип, зарекомендували себе, там сайт на стадії розробки і так далі.
Приблизно так, да.
Чому обрав... Саша, так, звичайно.
Як виникла така ідея все ж таки зробити такий театр? З чого почалось таке захоплення?
Почалося з того, що я вже 4 роки як самостійно займаюся от фаєр-шоу. В принципі, в багатьох містах України такі театри є. Ну і хотілося якось зібрати групу людей, які б займалися подібною справою, створювати якісь номери, постановки, образи, передавати якісь настрої людям. Ну і просто якось раніше не було, давно про це думалося, раніше не було можливості, бо не було, ну, було двоє людей, було троє людей. Зараз якось сформувалася трошки така більша група людей, які зацікавлені в тому самому, чому я, і ми вже вирішили разом створити те, про що давно думалося.
Скільки учасників?
На даний момент у нас постійних п'ятеро членів, а взагалі-то, ну, якби ми готові прийняти більше, але на даний момент от основних п'ятеро учасників, двоє хлопців, троє дівчат. От. Ну, якби, от ще до слова, що Кристина казала, от як коли людина доходить до якогось рівня вже і хоче далі розвиватися, це якби єдиний варіант в нашій справі, щоб показати людям більше. Тобто театр вогню, він дає можливість робити піротехнічні шоу, постановки там, з костюмами, там, під спеціальну музику. Якби, ну, максимум питаємося максимально розвити цю тему.
Саламандра холоднокровна тварина, так? Чому обрали саме до вогню? От її назву і, до речі, логотип. От можуть бачити глядачі от на екрані, на нашій плазмі теж червона. Червона така ящірка у нас. Чому?
Ну, саламандра, якби ще з середньовіччя, навіть, по суті, раніше вважалася, як називають, ще вогняною саламандрою, саме от вид, який от в Закарпатті водиться з плямками.
Чому вогняна? Люди, ну, саламандра, як говорили з легенд, вона з'являється з вогню. З чим це пов'язано по суті? Саламандри люблять прохолоду, вони ховалися в деревах, в сирому дереві. Коли це сире дерево кидали вогонь, сире дерево тушило цей вогонь, а звідти вилазила саламандра. І казали, що саламандра народжується з вогню, хоч вона і холоднокровна, як всі земноводні, тобто в неї холодне тіло. І от, якось судячи з цих легенд, в багатьох навіть книжках старих, от, самі шукали, є різні такі от версії, але всі зв'язані з тим, що саламандра народжується з вогню, тому що вона його якби може перебороти.
А саламандра, от назва саламандра, була єдина і остання, чи були ще варіанти? Як ви доходили спільного консенсусу?
Ой, були варіанти колись давно ще, ну я не знаю, може півтора роки тому був трошки інший варіант, але це було як тільки моє бажання, і що воно мені, в принципі, сама співзвучність не подобалася, шукалося щось інше, підбиралися якісь там подвійні слова і так далі. І я навіть не пам'ятаю, кому прийшла ця ідея, от абсолютно не пам'ятаю. Тобто якось саламандра, потім відштовхнулися, що не саламандра, а саламандер, тому що така латинська назва, якось більше нам це співзвуччя сподобалось.
Ну, да. Ну, а взагалі-то варіантів логотипу було десь штук 7-8, мабуть.
7-8, да. Тобто все подібне на цей, але вони в варіації, да.
Да. Да, мінялися там, да, допрацьовувались там.
А як склався колектив? Це учні, вчителі, це друзі, це колеги.
Це друзі, друзі і родина.
Да.
Ну, по суті, це мій кум, ще одна дівчинка у нас кума, ще одна дружина його, от, подруга з Мукачева.
Да. Моя дружина.
Ну, ми, по суті, вчилися разом, якби.
Христина, тобто ти заразила всіх своїм хобі, всім
Да,
Як,
своїм, так?
да.
так.
У нас навіть от мій похресник бігає з поями по квартирі, дивиться десь відео, побачить: мама, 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 папа, він м'ячики б'є себе по носі,
Да. Да. Малий дивиться, ми йому показуємо відео наших виступів, він бере ці тренувальні пої, починає там.
То скоро вже
бігає.
А
Да.
сімейне буде.
ви не боїтеся за нього, що зовсім скоро він візьметься до вогню?
Ні, так це, ну, це такі дитячі, якби, штучки, ну, воно вреда не причинить, але цікаво те, що він якби цікавиться цим.
Ну давайте зараз і теж покажемо, чим ви займаєтеся нашим глядачам. Уже ваш малий дивиться ваше відео і повторює, можливо, глядачі теж захопляться таким хобі, таким захопленням. Ну тож пропонуємо відеосюжет до вашої уваги.
Что-то притихли вы, а? Максимальный шум на танцполе!
Ось
Да, ми говорили.
Таке відео принесли наші гості, театр вогню «Salamander».
Я кінець взяла.
Думаю, що ви прокоментуєте, поясните нашим телеглядачам, де це було, як це було, де ви виступали.
Значить, виступали ми в СМТ Солотвино, це щорічний фестиваль електронної музики «Соларіс». Вже проводиться в п'ятий рік. В цьому році дуже, дуже в них серйозні виконавці, композитори, не просто діджеї. В п'ятницю і в суботу виступали якби музиканти світового рівня, іспанець Індустріалайзер. І в суботу от, ця людина, під сет якого ми виступали, це Девід Карета з Франції, дуже відомий в кругах техно музики, серйозний виконавець. І Зібрав дуже багато людей, там, ну, я так.
Незважаючи на дощ.
Да, погода не дуже порадувала, але людей, ну, можливо, більше 2000 було.
А, до речі, як вам було виступати під таку музику? Я знаю, що ви спеціально готуєте музичний супровід.
Так. В цьому плані, ну, вже підстраювалися того, що, ну, якби найкраще було для нас, допустим, максимально зібрана була аудиторія на його сет, тому і нам якби краще було показати. Ну, нічого,
Ну, в принципі, ми слухаємо, якби ми любителі, так, меломани, можна сказати, ми слухаємо різну музику, тобто там і техно, і ми заходимо на різні вечірки, тобто нам цікаво, а якщо музика подобається, якщо музика якісна, в принципі, виступити під неї не складає.
Ну, от скільки разів потрібно прослухати даний трек, щоб під нього вже от станцювати?
Ну, ми виходили, ми вперше чули цей трек.
Це вперше.
Це ми вперше чули цей трек.
Імпровізація, можна сказати.
взагалі-то ми готуємося, так, але в даний момент просто так, що...
Ну, є такі виступи, коли які, да, йдуть під певний там трек або композицію треків, тобто ми знаємо, що за чим, і це чітко відпрацьовано. Але, в принципі, от, музика, яка грається на фестивалях подібних, вона має певний біт, вона має певний стиль, і ти вже знаєш, на що розраховувати.
Да, люди якби приходять послухати саме цю музику, тому, допустим, вставляти там свою музику не, якби не...
Тобто ти
Недоречно.
А от вогонь така дійсно небезпечна стихія. Як вам вдається приборкати? Ми бачимо, що ви приборкуєте все ж таки. І чи без травм обходиться?
Ну, на тренуваннях бувають нюанси, але взагалі відпрацьовуємо так, щоб максимально, щоб на виступі нічого такого. Якби. Якщо, допустимо, якісь там моменти, тобто трошки там не підходить місце для виступу, або дуже близько люди знаходяться, ми, допустимо, не робимо якихось елементів більш таких небезпечних, щоб, не дай Бог, нічого там не случилось. Вот.
Ну, це вогонь такий, що опікає, тобто повноцінно опікає.
Звичайно, конечно.
абсолютно повноцінно пікає.
А, да,
Це вогонь такий, що опікає.
<laughs>
Цікаве запитання.
опікає і, між прочим, так опікає, що
У нас були різні
Дай Боже.
<laughs> да.
травми. От навіть от недавно Вікентій собі руку опалив.
Зараз якраз от зажило <laughs> після Соляріса.
Да, у мене було ще колись давно таке, що я лице собі опалювала, руки, ноги, це стабільно.
Але незважаючи на це, надалі займаєтеся цим, все-таки це таке.
А це якби ще більше дає стимулу. Допустим, да, іменно, якщо в мене не вийшло, я завжди буду відпрацьовувати до того моменту, поки не вийде.
Відпрацювати техніку.
Мої колеги, кажи, Олександра.
Ну, ви сьогодні молодці, слухайте, двоє. Я так на вас дивлюся, не можу натішитися, розумієте, такі двоє активних.
Співпраця.
Так, так.
Хотіла питати, де переймаєте досвід? Чи спілкуєтесь, можливо, з іншими такими ж самими командами із інших областей з-за кордону?
Спілкуємося, в принципі, Рік тому жила в Одесі, там спілкувалася з одеськими якби, театрами, там їх теж декілька, там як, да.
Да, їх там багато в великих містах, їх достатньо.
Збиралася з ними, по суті, мене якби надихнула на це дівчинка з Одеси, розказала, що як зробити. Так, в принципі, спілкуємося на форумах, дивимося відео, якісь ідеї беремо там з приводу виготовлення інструменту, з приводу комбінації якихось елементів, постановок номерів, костюмів, своє показуємо людям. В основному відео, тобто відео з світових відомих от саме фаєрщиків, які цим займаються. Дивишся, якийсь елемент подобається, починаєш думати, як це зроблено, чому, і починаєш пробувати, прокручуєш,
Прокручується по кадрам, там
Ми наразі
заповільнюється.
заповільнюється, да.
маємо фотографії, теж можемо подивитися, що і коли це ви робили. Тобто я буду показувати фотографії, так, ви коментуєте.
Це пора було фест.
Зараз глядачам ближче покажемо.
Оце от якраз виступ в рамках аудіовізуального шоу Secret World of Music, тобто це була година музичного шоу з таким театральним супроводом.
Да.
Мої колеги під час відеосюжету цікавилися, за який час і чи кожен може опанувати танець із вогнем.
Ось такі.
Розкажіть спеціально для Саші і Максима.
Ну, це, в принципі, індивідуально все. Я, допустим,
Елементи акробатики, якоїсь повітряної акробатики є навіть, так?
Да, це спускали на альпіністському спорядженні Христину
да, це
Нічого собі.
з даху.
амфітеатру нашого Ужгородського.
Да.
Моторошно було?
Ну, я, в принципі, звична до цього, так що якось спокійніше.
Ну, скільки, 5 років ти займалася?
5 років займалася спелеологією, альпінізмом.
Да.
От. В принципі, кажу, у кожного це індивідуально. Тобто я взяла тренувальний інструмент,
Так, це студентська республіка.
Вікенті вже це.
Да.
через 3 дні я попробувала вогонь. Тобто я мало елементів робила, але мені хотілося це спробувати. Знаю людей, допустимо, які там не могли місяць взяти вогонь в руки, тобто вони не відчували, що вони готові до цього. Були такі люди, які якось займалися там по чуть-чуть, потім вирішили, що може це почну серйозніше. Взяли вогонь одразу, вже маючи якісь навики.
Це вже Соляріс.
А от інструменти ми бачимо, у вас є різні прилади, пристрої.
Да.
Да.
Ви виготовляєте самі чи як?
Самостійно повністю.
Да. Ми виготовляємо самостійно. Ну, в принципі, в наш час можна дещо з цього і купити в інтернеті.
Придбати, але це все одно роблять люди самостійно.
Там так. Да. Зачасту там є такі нюанси, що розмір під себе підігнати, або якісь там ну, деталі іменно цього інструмента треба підганяти конкретно під людину, яка цим займається.
Під свій розмір, під зручність там, тримати, там, чи це шкірою комусь зручно щось одне, комусь зручно щось інше.
Так.
Кожен інструмент робиться індивідуально, підбирається.
А по ходу виступів вже ще коректировка йде, там треба переробити, там доробити, щоб було зручніше, там облегчити, може там укоротити. От, допустимо, я зробив свій інструмент Firestop, спочатку він в мене був там одної довжини, потім після першого виступу я зрозумів, що він мені трошки мішає, він досить довгий, я його укоротив собі.
Угу.
О, тепер якраз добре мені.
Театр вогню передбачає постановки. Який зміст ви вкладаєте у свій виступ? Можливо, якийсь задум маєте завжди?
Сказати якби про зміст, про якийсь сюжет трошки важко, тому що це якби це навіть не танцювальні номери, це більш технічні постановки. Тобто є техніка, і якщо ти хочеш показувати якийсь рівень техніки, тобі досить важко рухатись. Допустимо, на тому ж Солярісі у нас була повністю мокра сцена, ми абсолютно не могли рухатись. Тобто ми як стали на одних місцях, ми боялися просто, щоб не впасти.
Старалися лишніх не робити кроків, так.
Якби, що стосується саме чому театр, якось я спочатку більше, ну, хотіла передавати якісь образи. От на цей же Соляріс ми готували образ якихось таких космічних створінь. У нас були костюми сріблясто-чорні, у нас там шланги з них торчали, тобто це якось було в такому. Тобто, перш за все, хочеться передати якийсь образ. Тобто створюється образ, костюми, боді-арт ми до цього підключаємо, якась плавність рухів, різкість рухів під музику, заторможення, пришвидшення, і тобто просто передається як...
А взагалі-то в планах на майбутнє є повноцінні такі постановки, якби з такими повністю продуманим сценарієм, там ще до цього йдемо. Якби є вже ідеї, так, є вже ідеї, так, і якби вже якісь наработки є, ну, треба ще
Тобто все поступово, ви і так дуже помітно прогресуєте, видно із відео, і зі всього.
Є ідеї, є час, потрібно, да.
вдосконалювати свою техніку, опановувати більше інструментів, щоб воно в комплексі дуже гарно дивилося.
Якби кожен інструмент передає теж якийсь свій певний настрій, якийсь певний візерунок. І
Ну, бажаємо вам успіхів, звичайно.
дякуємо.
Наших глядачів, напевно, цікавить, де вас найближчим часом можна побачити. На Закарпатті дуже багато фестивалів. Чи долучають вас до них?
Долучають, от, допустимо, завтра в суботу ми їдемо на Воєводину, це там корпоративна вечірка, і після цього ми виступаємо на Дні міста Чопа. У нас завтра в Чопі святкування.
Так, що хто бажає подивитися, може приїжджати недалеко.
От. Далі на майбутнє не можемо сказати, тобто поки що планів нема, але я думаю, обов'язково.
Потім прийдете до студії і розповісте всім нашим телеглядачам. Ми вам дякуємо, що ви цього
Обов'язково.
Дякуємо.
Дякуємо.
ранку завітали до нашої студії, що показали свою творчість, розповіли. І думаю, що запрошуємо вас ще надалі до нашої студії, будете розповідати нашим телеглядачам.
З новими відео, з новими фотографіями, звичайно.
Так.
Дякую.
Дякуємо.
Театр вогню був у студії програми «Ранок на Тисі». Не перемикайте, далі погода для вас.
Партнер гарної погоди – туристичний комплекс «Воєводино».